Сам здаю і вас запрошую. Бо ціна почала на ринку падати, всі чекали, що вона в лютому буде рости. Тримали зернові, соняшник тримали, але зараз на ринку немає ніяких там супервеликих контрактів ні від китайців, ні від індусів. Пішли, бо щось він нам бібікає. Ну, навірно, він не нам, але він, коротше, бібікає. І ціна буде, скоріше за все, зараз падати, бо в людей багато на ринку ще не закуплене насіння, ЗЗР, добрива, а зараз треба гроші. Ось у нас пролітає сніжок, лютий місяць, треба кормити пшеничку. Тому, хто хоче здавати, будь ласка, GrowexTrade до ваших послуг. І ще я хочу сказати, що в нас є бартерні умови. Якщо ви здаєте нам зерно, можете отримати до 300 гривень на тоні плюс. Є кейс, де в Хмельницькій області там фермер на 700 гривень отримав більше запропонованої ціни, і можете вибрати собі потрібні насіння ЗЗР, добрива, всю оборотку на GrowexMarket. Є бартерні умови. Кому цікаві такі умови, будь ласка, пишіть під цим відео.